6 березня у культурному центрі міської бібліотеки зібралися учні та вчителі Горішньоплавнівської громади, щоб взяти участь у квізі, тобто інтелектуально-розважальній вікторині. Розумовий турнір для освітян і школярів організували фахівці Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Інтелектуальні змагання присвятили 210-й річниці від дня народження Тараса Шевченка, генія думки і слова української нації. У квіз грали 7 команд по 6 учасників у кожній, двоє учителів та четверо учнів 9 і 10 класів. Підлітки й були головними дійовими особами в інтелектуальному турнірі.
І вперше ми пробуємо таку форму, коли вчителі не домінують над дітьми, а вони стають членами команди, і при тому капітан команди – це дитина. І їй треба приймати остаточне рішення, а не учителю.
Квіз складався із 7 тематичних раундів, перші 6 з яких – це традиційні для такого виду інтелектуального турніру тестові завдання. Серед запропонованих варіантів відповідей на певні питання про життя і творчість Тараса Шевченка учасники мали відшукати правильну. За кожну влучну відповідь нараховувався 1 бал.
Ця гра – це не просто такі ігрові моменти чи просто якась так цікавинка. Вона навчає мислити, креативно мислити, критично мислити, вибирати правильну інформацію і з безлічі версій вибрати ту, що треба. Ну і обов'язково те, про що ми зараз говоримо, дієве навчання, компетентнісне навчання – це коли масу знань ми можемо перевести в потрібне русло, тобто використати на практиці. В цій грі перемагає не завжди той, хто більше знає, а той, хто може вибрати ситуацію, зібратися в ситуації, прийняти командне рішення і вибрати правильну відповідь.
Що три раунди члени журі оприлюднювали проміжні результати гри. Найобізнанішою виявилася команда «Патріоти» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської. Вона лідирувала упродовж тестового турніру. Останній раунд нагадував гру «Що, де, коли». Лунало запитання, відводився час на його обміркування і запис відповіді на папірці. Жодних підказок на цьому етапі змагань вже не було, тому й правильна відповідь вартувала не один, а 2 бали. Ірина Горобченко подякувала Олександрові Каєнку, заслуженому вчителю України, чемпіону України з брейн-рингу, який допоміг у підготовці питань для квізу. 1,5 години змагань промайнули на одному диханні. Поки члени журі перевіряли відповіді раунду «Що, де, коли» та підбивали підсумки гри, ми вирішили поспілкуватися із командою п'ятої школи, учасники якої не втрачали надію на перемогу, і дізнатися у них, чи сподобався турнір і який з етапів видався найскладнішим.
Квіз такий був більш легкий, а ось на самому цьому що деколи у нас виникли проблемки. Ну, Ми надіємося, що ми все-таки займемо перше місце.
Іноді ми відповідали якось не в ту сторону, або дуже заглиблювалися, або навпаки не помічали дрібниці. Ну і іноді відчуваєш, що ну як ми не могли на це відповісти, але так загалом непогано.
Ми дізналися багато нового про Шевченка, про його творчість, про те, як він пов'язаний з іншими письменниками. Було дуже цікаво, але останнє завдання було складним.
Журі за цей час попрацювало і готове оголосити переможців та призерів квізу. Дипломами учасників інтелектуального турніру нагороджено команди загальноосвітніх шкіл номер 1, 2, 4 та 6. Третє місце посіла команда за межами шаблону загальноосвітньої школи номер 3 імені Віктора Нижниченка. Другий результат у команди «Незламні» Дмитрівської школи. Переможці за підсумком фінального раунду залишились незмінними. Перше місце виборола команда «Патріоти» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Богаєвської.